Якщо я не повернусь, то знай, всьому винен Корейба. Ніхто не вірив, що я поїду, чесно. Відверто, всі казали то. І мамі розказав вже, коли був там. Мама, боже, боже, хто мама, моя, чесно, моя мамуся переживала за то, молилася просто зранку і ввечері, бо переживала то. Чесно, перший раз було так трошки страшно, ну так сильно страшно. Але ну, я точно розумію, що це мій обов'язок. Багато хто сприймає, що ой, смішно, Холоду погрожують. Але коли тобі пишуть реальні люди, погрожують, тобі проти тебе починаються брудні компанії, тобі погрожують, що твоя сім'я буде жити просто до кінця життя, клянути їх будуть, і відповідно машини будуть горіти, хати, ви тут не будете існувати. Мені зовсім не смішно. Тобто, якщо б ми збили москаля, шоу би було просто бомба. І відверто, оцих перших 3 місяці війни вони показали кожну людину, як вона готова пристосуватися до важких ситуацій. Бо ніхто не думав про гроші. Ніхто не думав про те, чи то законно, чи незаконно. Всі думали єдине, потрібно сьогодні перемогти, бо пам'ятаєш, як було, як він казав, 3 дня і ми в Києві.
Та.
А фіг там. І ми його де зустріли?
Це недавно був жарт, там 04.05, Путіна не зачепило.
Угу.
<laughs>
<laughs> І все.